Так, ось наша хата, ось, ось вправо поворачивай, ось вправо ми нирьом. Раз.
Оце вона?
Да.
Оце?
Все.
Вставай, вставай, вставай.
Давай ковш, я подожди. Ти біжи, а я забирай її, а ти ковш.
Я понял, давай назад. Ну, зараз він розвернеться.
Так, доброго дня. Що, їдемо?
Добре, їдемо.
Все, є. Де там ще вещи у вас? Де? Доброго дня.
Давайте, если.
Так, що забирати? Сумки?
Все, бабушка, давай. Ну, все одно так буде швидше.
Потихеньку. Так буде швидше.
Бабушка, не нервуй, все хорошо.
Ой, все нормально, хай не вас несуть. Того, що
Вона не хоче, вона боїться.
Да, на ту сторону.
Акуратно.
Раз. Все.
Все буде добре.
Як зарився, а в нього щось сталося. Він, може, і проїхав би.
Все, бабусю доставлено. Все, їде далі до рідних, да?
Да, до дочки.
Все, гарної дороги вам. Щасливо. Хай береже вас Бог.